Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у місті Ковель Волинської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Терміново продається невеличкий будинок з загальною площею сорок вісім квадратних метрів. У будинку знаходяться дві кімнати. Усі необхідні для комфортного життя зручності знаходяться в будинку. Є газ, вода та каналізація. Будинок в доброму житловому стані. Загальна площа ділянки становить п'ять соток. На території є гараж та сарай. Вартість будинку п'ять тисяч п'ятсот доларів. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.